Десятки країн долучилися до того, до цього процесу. Вони в один день виходять прибирати там в Африці, в Америці, ну, по Європі, будь-де. Ну і Хмельницький також до цього активно бере участь.
Три роки поспіль Хмельниччина долучається до цієї акції. В минулі роки прибирати виходило близько трьохсот чоловік. Цьогоріч планують залучити більше. В свою чергу активісти разом із управлінням екології та благоустрою будуть забезпечувати бажаючих усім інвентарем.
Не є метою прибирання заради прибирання, а те, що просто люди вийшли і відчули, що це, ну, це твоя земля, що це твій, ну, дім, що ти це несеш відповідальність. Тому що є такий стереотип, що от в мене є квартира, в мене є там свій, своє подвір'я, і от це от моє. Моє – це вся Україна. І насправді, там, коли ти виходиш з свого під'їзду, викидаєш там на якесь сміття на вулицю, то це говорить про те, що ти просто не розумієш, що Україна – це твоє, що ти є українцем. Почнемо з того, що реформи робимо на вулицях міста, там, в парках, там, біля річок і прибираємо.
Традиційно навесні оголошується місячник від п'ятого березня до п'ятого квітня з метою покращення санітарного стану міста після зими, проведення дня довкілля і підготовки до Великодня. В управлінні житлово-комунального господарства розповіли, кого залучають до прибирання.
Залучаються як представники комунальних підприємств, працівники установ організацій різних форм власності. До речі, цим розпорядженням передбачено, що працівники всіх форм власності мають забезпечити належний санітарний стан біля своїх прилеглих територій. Так і будемо залучати і молодь нашу, залучатися, ну, це в основному залучатися, в основному проводиться роботи по прибиранню.
Не всі керівники установ та підприємств долучаються до прибирання. Їх спочатку гарно просять, а далі складають адміністративний протокол. В період місячника на міському сміттєзвалищі буде безкоштовно прийматися сміття.
Міське сміттєзвалище, тверді побутові відходи будуть прийматися безкоштовно. Ну, від комунальних підприємств, організацій різних установ.
Йдучи у Європу, почни з себе. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.